Привіт. Сьогодні, коротше, сто тридцятий день, начебто. Мабуть, яке там число? двадцять сьоме число, двадцять сьоме. двадцять сьоме якесь. Значить, вівторок. Ні, середа. Начебто. Блін, я вже запутався. <laughs> Середа. Та наче середа. Коротше. Пофіг. Що? Сьогодні прокинувся. Ну, було доволі важко. Ну, засинати було важко. Після онлайн уроку поспав двадцять, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вистачило мені енергії на весь день. Щось там поїхали, коротше, з мамою. Я спробував покататись на машині. В лісі в мене не вийшло. Я нікого не збив майже. А, от. І е, вийшло втікти, коротше, від е, переслідування, да. <clears throat> Довелося дрифтіть. Там, ну, да. Ну, коротше, зараз в бігах. Бо вони мене засняли. Так от. Так і виходить. Бред якийсь. Ладно. А тут у мене руль. Я вчора вночі пішов, коротше, пилять доску, дошку. Розпиляв, зламав її і зараз закріпив руль, він прям непогано так тримається. Оце я його дергаю, і разом з ним дергається стіл. І поправляти його не треба було. Наче болтика більше не треба. Я його так клеєм залив, потім трохи е, ниткою ще, бумагою, і в кінці його відполірував, нормально накрутилося. Сподіваюся, я різьбу різьблення всередині не зіпсував. І нормально. Пограв гру в ЕТС, мені брат зі свого аккаунту купив, я йому гроші потім вернув, повернув, ще купив ді ел сі з українським прапором, вантажівкою, да. Файно. І, да. От в день зробив собі омлетик. Там трохи пограв в Brawl Stars. І все. Типу. І так. Плануємо завтра піти з колишніми однокласниками погуляти. Да.
Подивимось. Так, на цьому все. Я думаю, що Сімпсонів сьогодні подивився. І зараз відео виклав, далі пройшов, записав відео і буду відпочивати. Ну, трохи, думаю, пограю і спати. Вже одинадцята. Ні, пів одинадцята. Ладно, до завтра. Бувай.